Знаємо, любі браття, що Вкраїна за всі роки, за всі віки, лиш перед Господом ставала на коліна і підіймала руки до мольби.
Вечір пам'яті прикордонника Олександра Бевза зорганізувала мама Лариса Зозуля. Військовослужбовцю, які нині на реабілітації у місцевому шпиталі, а також побратимів свого Сашка запросила до студії звукозапису "ALEBE", яку відкрила торік на його честь.
Дуже хотілося, щоб хлопцям, які і були на кордоні, а можливо і ні, але зараз є військовими, ті, які проходять реабілітацію, ті, які повернулися з полону, змогли хоч хвилинку, якусь годинку для себе відпочити, якісь, можливо, емоції інші сприйняти. Ця студія дає можливості мені і дає сили просто жити, просто творити, тому що все, що я роблю, я зараз втілюю в життя мрії і плани свого сина.
Студію "ALEBE" уперше відвідав бойовий побратим Олександра, підполковник Руслан. На синьо-жовтому прапорі з підписами військових знайшов і свій автограф. Пригадує, з Бевзом разом служили у 24-му прикордонному загоні.
Гітара в нього постійно була, постійно він і більше любив.
Олександр був душею компанії, завжди підтримував побратимів піснею.
От я коли гітара в нього постійно була, постійно він підбадьорював нас співами своїми, своїми віршами, своїми піснями. При вході в здання зразу видно, що це його тут є і душа, і його частиночка, ну, особистості.
Серед гостей вечора учасник Революції Гідності Максим Самотій. Розповідає, 2014-го під час розгону Майдану він отримав важкі травми голови та частково втратив слух. Музика допомагає йому одужати. Зараз Максим працює психологом у шпиталі.
Тут досить так приємно, затишно, акустика добре підібрана, вистачає різноманітної апаратури, тобто тут все потрібно для того, щоб добре себе почувати. От, наприклад, в мене слухові апарати, але я себе досить нормально почуваю тут. Помалу розсіється туман.
Концерт тривав годину. Після нього військовослужбовці мали змогу поспілкуватися. Боєць Андрій, який півроку проходить реабілітацію, ділиться враженнями.
Свято гарне, виступ красивий. Діти подарували нам гарні емоції, ми їм вдячні.
Олександр Бевз став на захист України навесні 2022-го. Спочатку служив на Придністровському напрямку, потім на Чернігівському кордоні з Росією. Загинув 1 листопада 2022-го на Донеччині. Його мати відкрила студію у березні у день народження сина. Назва "ALEBE" – це творчий псевдонім Олександра, під яким він публікував свою електронну музику. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.